Вітаємо на нашому будівельному майданчику. Сьогодні ми покажемо вам перший та один із найважливіших етапів зведення фундаменту для майбутнього будинку. Розпочинаємо з підготовчих робіт, розмічаємо периметр будівлі, вказуємо осі та кути, а також готуємо майданчик під копання траншей. Далі риття котловану згідно з кресленнями. Глибина та ширина траншеї залежать від типу ґрунту та проекту будинку. Після цього встановлюємо опалубку – дерев'яну конструкцію, яка надає форму майбутньому фундаменту. Армування – ключовий етап. Металевий каркас укріплює конструкцію і забезпечує її довговічність. І нарешті бетонування. Заливаємо бетон у підготовлену форму, ретельно утрамбовуючи, щоби уникнути пустот. Через кілька днів, коли бетон затвердіє, ми знімаємо опалубку, і наш фундамент готовий. Це лише початок. Попереду ще багато цікавого. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні етапи будівництва нашого дому.